Дійсно, ми всі пам'ятаємо ранок 24 лютого 2022 року, коли ми всі дізналися про те, що в Україні почалася повномасштабна війна. Я, як член Ради адвокатів України, була на зв'язку з усіма членами Ради адвокатів України, з головою, з заступниками. Безперечно, в цей день в 9 ранку в нас було призначено засідання Ради адвокатів України не заздалегідь, а саме у зв'язку з початком повномасштабного вторгнення. І якраз напередодні засідання, буквально за півгодини, у заступника голови Національної асоціації Валентина Анатолійовича Гвоздія виникла ідея створення опікунської ради. Ця ідея виникла дуже швидко, і, як показав час, вона була вдала. Під час засідання Ради адвокатів України було прийнято рішення про затвердження створення опікунської ради, визначений її склад, голова. І ми разом з колегами розробляли механізми надання благодійної допомоги, джерела такої допомоги і критерії надання такої допомоги. Тобто ми думали наперед, з чим наші колеги-адвокати можуть стикнутися під час війни, на жаль.